Вітаю, хто з нами і стежить за новинами на каналі М-студіо. Інформаційна програма «Час» і далі у випуску така інформація. День визволення в Ужгороді вшанували пам'ять борців з нацизмом. До зими готові. В Мукачеві засідав виконком. Звіт інфекціоністів в обласному центрі говорили про захворювання та їх профілактику. Аналіз якості, яку воду п'ють в Чинадієві. Свічки та квіти мукачівці скуповуються до Дня всіх померлих. Пернате захоплення, екзотичні голуби у Виноградові. За час боїв на 32-му блокпосту загинуло, за попередніми даними, 10 військових. Таку інформацію надали в РНБО. Речник інформаційного центру Андрій Лисенко зазначив, що у понеділок увечері відбулося відведення військовослужбовців з блокпосту в районі селища Сміле. Відхід відбувся без втрат разом із технікою та озброєнням. За попередніми даними, втрати на цій ділянці протягом часу протистояння з вересня становлять більше 10 осіб. Наразі відбувається ідентифікація тіл загиблих та з'ясування долі декількох військовослужбовців, що офіційно вважаються зниклими безвісті. Військовослужбовцям надається психологічна та медична допомога, після чого вони поїдуть у відпустку. Кому війна, а кому мати рідна. Співробітника Виноградівського військкомату затримали на хабарі. За неофіційною інформацією, що з'явилася в мережі, співробітник Іршавсько-Виноградівського військкомату попався на гарячому. Операцію провело СБУ. Підозрюваний начебто вимагав і отримав хабаря у розмірі $600. У відомствах натякнули, що затримана особа не була штатним працівником. Нагадаємо, згідно з указом президента України від 1 травня цього року проводиться черговий призов громадян на строкову військову службу. 28 жовтня Закарпаття та вся Україна відзначає 70-ту річницю визволення від фашистів. Саме цей день з території України було вигнано останнього солдата німецької армії. З цієї нагоди в Ужгороді керівництво області разом із ветеранами вшанували визволителів. Детальніше у наступному сюжеті.
Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога та голова обласної державної адміністрації Василь Губаль разом із ветеранами та представниками правоохоронних органів, збройних сил, громадських організацій відзначили 70-ту річницю визволення Закарпаття від фашистських загарбників та поклали квіти до пам'ятника Україна визволителям на українсько-словацькому кордоні. Далі на пагорбі слави відбувся мітинг-реквієм на пам'ять про загиблих. Згадали і мільйони українців, які захищали Україну в ті далекі роки.
Сьогодні народ нашої батьківщини відзначає 70-річчя визволення української землі. Ми сьогодні повинні перевернути сторінку нашої історії і сповнити жовтень 44-го року.
Учасники урочистих заходів спільно поклали квіти на пагорбі слави. Також тут передали символи всеукраїнської естафети пам'яті «Слава визволителям України».
У Хусті підбили підсумки голосування. Під час засідання члени ОВК оприлюднили офіційні результати виборів у 71-му одномандатному виборчому окрузі, опрацювавши усі 100% протоколів від ДВК. У відсотках розбиралася Вікторія Василинець, вона і продовжить.
Дві доби члени ОВК одномандатного виборчого округу номер 71 продовжували безперервне засідання. Відповідно до чинного законодавства, воно триває до тих пір, поки не підведуть підсумки голосування. У ході засідання члени ОВК приймали та розглядали документи ДВК, опрацьовували протоколи. У окремих виявили технічні помилки, відтак їх повертали дільничним виборчим комісіям для уточнення. Після робоча група працювала як над уточненими протоколами, так і над протоколами про підсумки голосування. Оприлюднили офіційні результати виборів 28 жовтня о 12 годині, після чого і закрили засідання.
Перемогу у нас отримав Балога Павло Іванович із результатом 24 560 голосів. Друге місце у нас посів Сабадош Василь Михайлович, 11 тисяч 30 голосів. Третє місце Якубець Василь Юрійович, 4524, Келемен Роман Юрійович, 2417 голосів, Кобаль Іван Іванович, 1360 голосів, Мондич Михайло Михайлович, 3175 голосів, Попович Василь Васильович, 2499 голосів, Ріжко Василь Іванович, 2592 голоси і Шпілька Василь Миколаївич, 2882 голоси.
Відтак, за підсумками голосування в одномандатному мажоритарному окрузі лідирує Павло Балога. Щодо результативної частини протоколу по загальнодержавному багатомандатному виборчому округу у межах одномандатного номер 71, то тут перемогу здобув блок Петра Порошенка. Народний фронт другий, різниця між опонентами 0,15%.
Блок Петра Порошенка 16 тисяч 589 голосів і Народний фронт 16 тисяч 365 голосів. Третє місце у нас засіла це «Самопоміч», а на четвертому «Опозиційний блок».
До слова, члени ОВК 71-го виборчкому після завершення засідання одразу надіслали електронні протоколи із результатами у ЦВК. Відтак стали третіми по Україні, які вправно підрахували голоси і, так би мовити, вже відзвітували перед офіційним Києвом. Протоколи про підсумки голосування із мокрими печатками відвезуть у столицю члени ОВК.
До зими ще цілий місяць, проте холод уночі та вранці досить відчутний. В цей же час урядовці звітують, що на Закарпатті запущено 100% котелень. Запрацювали наповну вони також і у восьми інших областях. Решта до зими готові на 97-98%. Про це сказав заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Андрій Білоусов. Загалом з майже 22 тисяч котелень комунальники підключили теплоносій до більш ніж 20 тисяч. А це житлові будинки, дитсадки, навчальні заклади та лікарні.
Практично всі бюджетні установи Мукачева до осінньо-зимового періоду готові, принаймні так запевнили на четвертому засіданні виконкому. Перебоїв із постачанням газу не буде, проте за рік, як обіцяє міський голова, місто планує повністю перейти на альтернативне опалення, адже з деревиною в Мукачеві проблем немає. 10 бюджетних установ вже розпочали роботу в цьому напрямку. Із засідання виконкому повернулася Катерина Можаєва.
14 із 19 членів виконкому і більше 30 питань порядку денного. Перше і найважливіше – готовність міста до зимового періоду. Всі бюджетні установи почали опалювати з минулої п'ятниці, поки більшість закладів гріється газом.
До всіх установ доведені ліміти. Ліміти в цю зиму для всіх наших організацій, як і в цілому по місту, скорочені на 30%. Але на сьогоднішній день ми в ці ліміти вписуємося. Я сподіваюся, йде щоденний контроль, щоденна звітність по кожному лічильнику. І я впевнений, що ми з цими лімітами забезпечимо опалення в потрібному режимі. В деяких закладах сьогодні йдуть роботи, планові роботи по ремонту систем, внутрішніх систем опалення, тому це в 11-й школі, у 20-му садику, і тому ще деякий час будуть певні обмеження, але система, в принципі, включена.
На альтернативному опаленні поки лише 5 об'єктів бюджетної сфери. Є заклади, де система внутрішнього опалення зношена і аварійна, тому її слід привести в належний стан уже найближчим часом.
Враховуючи, що системи внутрішнього опалення у багатьох закладах освіти знаходяться в досить непривабливому стані, велика зношеність. Зараз на виготовленні у нас ще три документації по капітальному ремонту опалення. І ці роботи я пропоную, щоб ми, не чекаючи весни, закінчення сезону, проводили в режимі онлайн зараз ще на протязі сезону.
Час відмовлятися від газу і переходити на альтернативне опалення, заявив міський голова. Не лише тому, що Росія скорочує ліміти, а й тому, що на Закарпатті, і, зокрема в Мукачеві, достатньо відходів переробки деревини і сухостою.
Ми розробили проекти вже на 10 установ. На одній вже починаємо, це ЗОШ номер 7, потім 25-й садочок, тобто є ціла програма. До кінця зими, до кінця року, якщо нам вдасться, то частина об'єктів вже буде мати альтернативне систему опалення. А далі, до вже слідуючого опалювального періоду, ми практично хотіли б на 100% відійти від опалення газом. Ми завжди будемо мати резерв газового опалення, тому що повністю ліміти нам ніколи не відмінять. І в випадку, якщо буде дуже холодно, так, і деревина не дасть ту необхідну кількість тепла, то ми завжди зможемо в автоматичному, я думаю, режимі підігрівати і газом. У випадку якихось аварійних Моментів ми будемо мати два джерела, так що це і більш безпечне опалення.
Стан житлового фонду міста в гіршій ситуації. Багато будинків потребують негайного ремонту. Але приємно, каже міський голова, що казначейство вже пропускає кошти без затримок. Готують до зими і дороги. Вже є 16 одиниць снігоприбиральної техніки, для підсипки автошляхів 70 кубометрів піску і 90 тонн солі. Чекають поставку ще 60 тонн. Зачепили на засіданні і питання цілодобового режиму роботи деяких закладів міста.
Просить щоденно заклад, щоб працював з 10 до 23 години, а під час проведення урочистих святкових або весільних подій працювати в продовженому режимі або цілодобово.
На завершення міський голова подякував всім, хто був задіяний у виборчому процесі і посприяв, аби парламентські вибори пройшли без провокацій.
Василь Губаль представив нового очільника департаменту житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури Закарпатської ГОДА. Ним став Василь Пригара. Голова Закарпатської обласної державної адміністрації, знайомлячи підлеглих з новим керівником, зазначив, від цього часу робота в департаменті повинна йти прозоро та з позитивними змінами.
Міняється дуже багато, і країна ся міняє, і ми повинні щось мало міняти. То з призначенням Василя Юрійовича ми б хотіли поміняти підходи маленько до роботи. Більше увагу звернути на наші села, на райони і ще більше, ніж було.
Зі свого боку, новий начальник житлово-комунального господарства Василь Пригара подякував за довіру та запевнив, що головним критерієм в роботі департаменту стане лише професіоналізм та відповідальність. Таким був перший інформаційний блок випуску. Далі на вас чекає наступна інформація. Аналіз якості, яку воду п'ють в Чинадієві. Свічки та квіти мукачівці скуповуються до Дня всіх померлих. Пернате захоплення, екзотичні голуби у Виноградові. Закарпатським бійцям у зону АТО передали монокуляри та приціл нічного бачення з Фінляндії. Такі необхідні у зоні бойових дій на сході країни прилади гості, які приїхали з Фінляндії, передали мукачівським волонтерам. Відтак подарунки відправляються у зону АТО, аби полегшити військовим завдання і захист України у нічну пору доби. Туди ж доправлять іще один життєво важливий прилад, який волонтерам передав депутат обласної ради Андрій Балога. Тепловізор вже на базі волонтерів і в скорому часі його передадуть захисникам. Більше про роботу волонтерів, як їм допомагають благодійники та кому передадуть тепловізор у завтрашньому випуску новин. В Ужгороді в обласній клінічній інфекційній лікарні пройшло засідання Асоціації інфекціоністів. Говорили про підсумки роботи за 9 місяців, загальну ситуацію з поширенням інфекцій, захворюваність та діагностику. Найбільше за статистикою зросла кількість хворих на гепатит. Однак лікарі кажуть, не все так погано, як видається на перший погляд. Чому? Дивіться в сюжеті.
На Закарпатті зросла кількість зафіксованих випадків гепатиту Б і С у хронічних формах. Про це повідомили на засіданні Асоціації інфекціоністів, що пройшло в Ужгороді. Разом з тим медики кажуть, причин для хвилювання немає. Це зовсім не означає спалаху хвороби, радше є в цьому позитив.
В порівнянні із минулим роком, я думаю, що більш як на 50% кількість таких хворих збільшиться. Але я вам поясню чому. Перш за все, налагоджена краща діагностика, більш обізнані лікарі і більш обізнані самі хворі. Самі хворі часто до нас звертаються самоплином, і ми їх дообстежуємо і ставимо їх на облік.
У великих містах показники зросли саме за рахунок діагностики, роботи первинної ланки медицини і частково свідомості самих людей. Однак у ряді районів Закарпаття, зокрема Берегівському, Березнянському, Рахівському та інших, за цілий рік не діагностовано жодного випадку гепатиту, в тому числі типу А, який все ще називають хворобою брудних рук. Кажуть, такий показник не є об'єктивним і свідчить радше про недопрацювання.
Захворюваність на вірусний гепатит А в Закарпатті не зменшився, на жаль, в порівнянні з минулим роком, і він найвищий на Україні.
Саме гепатит типу А, уникнути зараження яким можна, дотримуючись елементарних правил гігієни, становить 85% загальної кількості, тоді як в Європі не більше 20. Що стосується дитячої захворюваності на інфекційні хвороби, то нинішня ситуація від минулорічної не відрізняється.
Коливання, які мали місце на протязі 9 місяців цього року, вони не виходять за рамки статистичних. Ті захворювання, які були в більшості, вони були характерні для теплого періоду. Тобто це гострі кишкові інфекції, але також і респіраторна група, яка характерна для теплого періоду.
Гепатитом А діти, як і раніше, хворіють. Однак медики кажуть, це не спричинено фізіологією дитячого організму. Людина будь-якого віку, вперше контактуючи з цим вірусом, хворіє. Тому вихід єдиний – гігієна та профілактика.
Брудна вода – проблема, яка принесла чимало неприємностей жителям Чинадієва. Люди розповідають, після дощів стічні канави переповнені брудом та каналізаційними стоками. Як наслідок у місцевих жителів – кишкові розлади. Хоч проблему ліквідувати вдалося, селяни продовжують хвилюватись, наскільки якісну воду вони п'ють зараз. У ситуації розбиралась Світлана Комлєва.
Як виглядали ці стічні канави після дощу, краще не пригадувати. Пані Магдалина каже, пройти вулицею, не закривши ніс рукою, було просто неможливо.
То все повністю повно було залито і, даруйте на слові, фекалії плавали, то дихання яке було, не було повітря. Тут взагалі була вонь страшна. І тут, і там. То все було залито.
Найгірше, що бруд та нечистоти потрапили і в питну воду, каже жінка. Як наслідок, у людей кишкові розлади.
Діти захворіли через те, що тут була така екологічна проблема. Це не тільки наші діти, а тут кругом у всіх сусідів була одна і та ж сама проблема. Всі сусіди захворіли.
Звідки взявся весь цей бруд та яким чином потрапив у колодязі, пояснення є.
Попадали дощі, забило каналізацію.
Піднявся уровень каналізації. Каналізація почала робити як дренажна система. Стьоки через колодязі, за те, що вона не герметична, поступають у підземні води. Тепер, коли були дощі, піднявся уровень, повиливала каналізація по канавах.
Ще одна причина забруднення води – стихійні сміттєзвалища на околицях села. Місцеві жителі кажуть, якби деякі люди були більш свідомі, такої проблеми не виникло б.
На берег Латуриці звозяться нечистоти. Просто побутові люди, кому не лінь, ви розумієте, возами вивозять.
Після того, як стоки прочистили відповідні служби, вода спала. Не залишили без уваги і місцеві криниці.
Коли потрапляють нечисті ґрунтові води, заливається туди розчин хлорного вапна, щоб люди були спокійні, щоб не було ніяких у нас дизентерій.
Хоч проблему ліквідувати вдалося, селяни продовжують хвилюватись, наскільки якісну воду вони п'ють зараз. А тому і досі щодня носять воду до санепідемстанції на аналіз.
До 1 листопада на період осінніх канікул призначено додатковий поїзд Київ-Ужгород. Для перевезення пасажирів під час шкільних канікул Укрзалізниця призначила ще два рейси додаткових поїздів із Києва до Ужгорода та Івано-Франківська. З Києва він вирушить 31 жовтня, а 2 листопада з Ужгорода у зворотному напрямку. Поїзд курсуватиме із зупинками на основних станціях в межах області – Воловець, Свалява та Мукачево. Продаж квитків уже відкрито. Проблеми сучасного українського села можна перераховувати безкінечно, але найбільш болючі питання все ж у соціальній площині, зокрема питання освіти. Так, в селі Імстичово, що на Іршавщині, початкову школу довгі роки не могли привести до порядку. Але питання початкової школи вирішили. Як, дізнавалися мої колеги.
7 років тому в гірському селі Імстичово сталося маленьке диво. Тут почали зводити початкову школу. За словами завідувача школи Федора Добри, проблема зі школою постала дуже гостро, оскільки стара, зведена ще в 1948 році, перебувала в аварійному стані. Протікав дах та обсипалися глиняні стіни. Саме так виглядала стара школа, в якій навчалось 100 дітей. Допоміг звести нову споруду Український фонд соціальних інвестицій, який працює і в Іршавському районі. Один із проєктів 2007 року стало зведення в селі початкової школи.
Ця школа у нас першого ступеня, вона введена в дію 2007 року. Будівництво цієї школи, воно було заплановано збудувати школу-сад на два поверхи у 1991 році.
Сьогодні тут навчається 28 дітей. Є 4 класи і одна група продовженого дня. Ця школа тут потрібна, тому що це віддалений район, мікрорайон Присілок. Від центра сюди 2 кілометри. Зараз у початковій школі є все необхідне – від обладнання та євроремонту до енергозберігаючих технологій.
Раніше наша школа початкова, Імсічівська початкова школа, вона знаходилася рядом тут у нас. Вона була збудована в 1948 році. Спочатку були три класи, а потім вона була добудована на чотири класні приміщення. Були чотири класи. Коли ми перейшли до цієї школи нової, збудованої, і цю школу стару, яка там у нас була, залишилася, і там от в даний час знаходиться дошкільний навчальний заклад номер 2. Наша школа на даний час отоплюється паровим опаленням. У нас є парове опалення, газом чекаємо початок опалювального сезону. Я думаю, ми готові до початку і ми чекати тільки подачу газу і початку опалювального сезону.
За словами завідувача школи, в майбутньому планують на другому поверсі облаштувати невеличкий табір для дітей, які будуть відпочивати у гірському селі.
Квіти, свічки, вінки і лампадки. У Мукачеві традиційно за тиждень до 1 листопада, Дня померлих, містяни мають можливість обрати необхідне до поминальної дати. Стартував ярмарок 24 жовтня, тож ціни поки сильно по кишені не б'ють. На кількість покупців продавці не скаржаться. Катерина Можаєва продовжить.
На одному боці живі, на іншому переважно штучні. Намети на Мукачівському ярмарку переповнені різною продукцією. Білі і насичено жовті хризантеми тут пропонують за 3-5 гривень. Пан Олег із Дерцена продає не свої, а квіти, які виростила дружина.
Май месяца надо посадить, так? И целый год почти ухаживать, отламливать, копать, вычистить полностью, чтоб трава не заросла.
Продають не лише хризантеми поштучно, а й квіти в горшечках домашнього виробництва. Серед них уже дешевші, ніж за 15 гривень, не знайдеш. Багато покупців і не звертають увагу на живі квіти, адже вдома вирощують їх самі. Тому у багатьох у руках вінки і штучні букети.
Купила віночок цих за 20 гривень, а ці цвіточки за 25. На нинішні ціни недорого. Що ти купиш тепер такое? Все. Так що ціни нормальні.
Два вінка придбала по 35 гривень один. Батькові і матері. Ну, батькові і матері я мушу купити, бо пенсія невелика. Хотіло б красивіше, але не виходить.
Я придбала такі маленькі віночки, бо на тисячу не розженешся за пенсію всю. За таку. Думаю, що тепер були вибори, та буде більше, щось буде ліпше.
Асортимент на ярмарку багатий, покупці не скаржаться. Свічки та лампадки різних розмірів, вінки, штучні букети і корзинки. Обирають все, що до душі. От лише закуповуватися краще завчасно, до першого числа.
Ще на початку ярмарку покупці кажуть, ціни не кусаються. Лампадки можна придбати в середньому за 15 гривень, живі квіти за 20, ну а вінки коливаються від 15 до 80 гривень. Але продавці попереджають і не приховують, що на 1 листопада вартість усієї продукції зросте мінімум на 5-10 гривень. Тому на центральній площі Мукачева вже ажіотаж. Продавці радіють, що не встигають мерзнути через активний продаж і наповнення кишені, а покупці, що придбали вподобану продукцію за поки ще доступною ціною.
Захоплення пернатими змалку переросло у хобі всього життя. Без своїх голубів, яких у жителя Виноградова до півсотні, він себе не уявляє. Доглядає за сизими, як за рідними дітьми, адже вони у нього екзотичних порід. Бачили їх і мої колеги.
Довгошиї, довгоногі, короткоклюві та короткокрилі, голуби-павичі та голуби-лебеді. Кожна з цих порід унікальна по-своєму. І кожна вимагає особливого догляду зі своїм раціоном та комплексом лікування. Проте голубар Ігор добре знає, що потрібно його улюбленцям, а заодно й хизується своїми фаворитами.
Кожної жінки мати таку завивку.
Голубами чоловік займається не так і давно, але знає про них майже все. От, наприклад, голуб, що більше схожий на папугу, залетів сюди з Близького Сходу.
Це англійська чайка, вона виведена була в Турції в 1876 році турецьким султаном якимось, він привіз її з Англії. Доволі таки екзотична птиця, ну, тяжко виводиться. Вона тяжко викормлює своїх дітей за счет того, що дуже маленький клюв у неї.
Голубар не тільки утримує пернатих, а й розводить їх. Зокрема, для кожної парки спорудив окремий будинок. Розповів чоловік і про інші особливості вольєру.
Дуже практично, удобно тим, що от вони посадка голуба над голубем, вони обично гадять, як ви видите, як то видно на тому. Так вони, по-перше, не гадять один на одного, голуби завжди чисті. Добре слідкувати за помьотом, коли помьот рідкий, то вже знаєш, що треба пропоїти голубів спеціальними препаратами або провакцинувати їх.
Своїх сизих пан Ігор поки що не випускає у вільний політ, позаяк боїться хижих яструбів. Проте всі голуби помарковані кільцями. На майбутнє чоловік планує вивести свою породу, але зараз важливіше – перезимувати.
Таким був випуск цього дня. Що ж підготували мої колеги на завтра, пропоную переглянути анонс. Міські питання. В Ужгороді члени виконкому вирішуватимуть проблеми міста. Ознаки інсульту, як вчасно відреагувати і врятувати себе та близьких. Хресна дорога, масштабна Ісусова хода у Сваляві. Випуск добіг свого завершення. Дякую, що дивилися. Більше інформації на нашому сайті. Бувайте!